Доброго дня усім. Ну, я про сюрприз не знаю ще, напевно. Ну, в першу чергу я всіх вітаю. Я всім дякую за можливість бути сьогодні тут присутнім. Ну, для нашої громади насправді це велика честь себе показати, почути гарні практики, щось для себе взяти, реалізувати. Ну, звичайно, я хочу в цей непростий період подякувати ще нашим хлопцям, які зараз боронять територіальну цілісність, незалежність, нашим Збройним силам, тому що завдяки їм в першу чергу ми маємо можливість, я сподіваюся, тут спокійно провести наш форум. Ну, хотів би я почати з того, з вашого дозволу, з дозволу організаторів. Ми включимо маленький відеоролик, буквально на секунд 30-40, який дасть вам можливість хоч трішки зрозуміти, в якому напрямку працює наша громада, в цифровому напрямку.
Так, будь ласка, звісно.
Якщо можна. Дякую. Пані Оксана, якщо це був сюрприз, то це, напевно, він, бо більше сюрпризів немає. Я не буду дуже довго доповідати, тому що в нас, можливо, не зовсім традиційна доповідь, що є мої колеги, які чекають.
Ну я ж от про них якраз.
А, це про них. Так, тоді буде сюрприз. Да, у нас є дуже два локальних гарних проекти. Я ще буквально декілька слів скажу. Ну, по тематиці нас дуже багато, я так почув перед цим колегу з Варашу, дуже багато тем об'єднує. Дуже багато програмних продуктів, які у нас вже є, дуже багато ми плануємо започаткувати, вже над цим працюємо. Взагалі, я дуже коротко скажу, що питання цифровізації, цифрової трансформації для нас це не просто слова, це реальність, це необхідність уже зараз, я б навіть так сказав. Тому наша громада з 2021 року над цим працює, були виділені досить серйозні кошти. Ми вже оцифрували повністю увесь земельний банк, а це більше 75 тисяч гектарів землі, тому що наша громада не чисельна, це 37 тисяч населення, але вона досить велика за площею, 45 населених пунктів до крайнього 50 кілометрів від центру. Да, це більше, здається, 650 квадратних кілометрів, досить якби велика за площею громада. Ми оцифрували усю землю абсолютно, який це дало ефект просто колосальний. Якщо ми сподівалися на швидкі управлінські рішення, що це дало, звичайно, на коректні дані, на швидке реагування, то ми не сподівалися, наскільки це якісно вплинуло на дохідну частину. Тому раджу всім. Також ми оцифрували містобудівний кадастр, повністю вже закінчили, адресний реєстр, реєстр комунального майна. Ці завдання були поставлені на 21 рік. На 22 рік ми Поставили перед собою завдання оцифрувати повністю всі комунальні мережі, на що також були виділені кошти, і зробити, чим ми зараз займаємося, програму «Безпечне місто», програму «Безпечна школа». Якщо це буде цікаво, я, звичайно, можу більше про це розказати. За комунальні мережі мова не йде просто про нанесення їх на паперові носії, що дуже важливо теж. Мова йде трішки ширше поняття. Під оцифровку я маю на увазі встановлення відповідних датчиків реагування. Якщо десь, наприклад, ну, десь відбувається прорив водогону, то ми чітко розуміємо в режимі реального часу, де це відбувається, як і що з цим робити. Якщо будуть запитання, я готовий більше розказати. А зараз, якщо можна, ми запросимо до презентації моїх колег. В них є дуже два гарних локальних проекти.
Так, будь ласка.
Дякую.
Дякую. Я також усіх тут вітаю. Мені приємно сьогодні презентувати наше місто. Воно хоч невеличке, але за останні 3 роки ми зробили такий красивий крок вперед, зокрема і в digital. Отже, розпочнемо ми із G-Museum. Це наш науково-інформаційний центр, соціальний проект. На території даного музею, окрім експозиції, яку ви бачили на екранах у презентації, реалізовуються також 4 проекти від громадської спілки Up to Future. Центральний офіс – це місто Київ, це проект Гуменюка Миколи Івановича, корпорації Юрія Фарм. Тут в нас реалізовується, зокрема, G-School, де навчаються діти від 13 до 17 років в напрямку біотехнологій, медицини, а також сучасних технологій та проєктного менеджменту. Зокрема, ми навчаємо навиків підготовки стартапів. Наступний проект – це G-Hub. Тут ми вже співпрацюємо із університетом в місті Хмельницькому та іншими університетами. У нас є дві бази, це якби у місті Городку і в місті Києві. У G-Hub ми працюємо із стартапами, вже молодими вченими G-Info та G-Club. По G-Hub ми почнемо з нього. Сьогодні наші колеги готують 4 стартапи, які представлять в Дюссельдорфі наприкінці листопада. Це елементи штучного інтелекту при УЗД-діагностиці, також це портативний УЗД-апарат, екологічні дезінфектори і прополісна вода. Окремо ми працюємо також і розповідаємо про Сергія Миколайовича Виноградського, видатного мікробіолога і тих українців, які прославили Україну далеко за її межами у проєкті G-Club. Наступним проєктом я попрошу свого колегу, він трішки розкаже вам про інтерактивну експозицію, інтерактивний стіл, який ви також бачили на екрані у нас в музеї.
Доброго дня. Отже, дійсно, у нас останні роки з'являються в місті Городок такі об'єкти, які змінюють лице, змінюють повністю архітектуру і весь образ нашого міста. І якщо я почну із музею, який, власне, мав бути дійсно музеєм сучасним, інноваційним, але вже так сталося, що ми зрозуміли, що даний музей переріс себе, і він має виконувати функцію такого своєрідного інформаційного центру, регіонального інформаційного центру Півдня Хмельниччини. І тому з'явився такий новий проект, четвертий проект G, це G-Info. Ось, ми зрозуміли, що коли люди до нас приходять, вони потрапляють зразу в таке середовище сучасне, і починаючи від того, як людина купила чи група купила квиток, і далі вже, коли вона переходить в експозицію, ось, то саме ми тут вже можемо не тільки продати квиток і провести екскурсію чи дозволити дітям або студентам працювати і отримувати креативні якісь освітні послуги, ми також можемо інформувати про щось інше. Ось, зокрема, переходячи до слайду, перше, що зустрічають наші відвідувачі, це є мультимедійний стіл, який має багато функцій, і основні функції – це 4 розділи, саме по яких можна в тому числі і навчатися як дітям, так і студентам, і кому цікаво, то і дорослим. Зокрема, перший розділ, де ми є, там розповідається і можна досліджувати Всесвіт, природничі науки, фізика, хімія. Буде цікаво, як ми вже бачимо, десь так від першого класу і до останнього класу наших школярів. Інший розділ «Товтри інкогніта», він вже буде більш цікавий саме вже студентам, студентам географічного, історичного, природничого напрямків, тим, хто цікавляться картографією, тому що ми показуємо завдяки інформаційним технологіям і супроводжуємо це іншими ефектами, звуковими, світловими, про те, як відбувалися зміни в картографії, де що цікаво, і ми якби всюди, звичайно, показуємо це, починаючи від городка, так що тут на всіх картах наших є городок. Третій розділ – це Амадока і городок. Ми хочемо за собою закріпити такий статус столиці Амадоцького озера, таємничого озера.
Яке, мабуть, що все ж таки було картографічною помилкою. І тут наші відвідувачі можуть ознайомитися із також підбіркою відповідних слайдів, відповідних карт. І останній, це четвертий розділ «Інтерактивна мапа». Зокрема, якщо ви вже побачите на центральне зображення даного слайду, то ми бачимо, власне, структуру нашого другого поверху, це, власне, де знаходиться центральна експозиція. І починаючи від Сарматського моря і закінчуючи сучасною лабораторією, де можна зустріти на своєму шляху чимало цікавих і спецефектів, і в тому числі, чому закінчується експозиція саме сучасну лабораторію, вже нам розповість відповідно Катя. Дякую.
Дуже дякую, дуже класна презентація у вас. І справді цифровізація культури – це дуже важливо, в тому числі, тому що ми говоримо про квитки, про електронні послуги, електронні сервіси, але також забуваємо про те, що цифровою може бути і культура. Тому дуже дякуємо за презентацію. Чи ви ще продовжите?
Так, є ще кілька слів.
Ну, будь ласка, так.
Що цікавого у нас, так ось цей стіл, ви, власне, бачили його і на відео, і мій колега розповідав. Загалом завдяки цьому столу проходить навчання, і у нас багато працює діток і по історії. Також приїздять з університетів студенти, можуть досліджувати картографію. І закінчення експозиції – це, власне, лабораторія і перехід у G-School. G-School – це у нас є унікальний проект, це унікальний проект на всю Хмельниччину. Там навчаються діти в лабораторії, яка є повним відповідником лабораторії, яка знаходиться на фармацевтичному підприємстві. Зокрема, все те обладнання, яке там є, діти навчаються працювати і вже можуть спокійно на першому, другому курсі університетів працювати у лабораторіях. Власне, ви бачите на екрані, діти працюють і все є, і захисний одяг, витяжні шафи, все так, як в лабораторії. Те, що говориться про технології, ми також працюємо з програмним забезпеченням, яке нам дозволяє виводити на екран усі досліди. Ви, власне, бачите, це мікроскоп з можливістю використання камери. Таким чином, ми працювали під час ковіду з дітьми онлайн, готували для них роботу. Що ще окремо хочу сказати за школу. З початком повномасштабного вторгнення в Україну ми розробили власний мета-всесвіт на платформі Gather Town, і діти там працювали, вже це такий аналог Zoom, де вони могли мати своїх героїв, свої кімнати, своє таке невеличке містечко. У школі ми використовуємо VR-технології, діти працюють з VR-окулярами, також працюємо з інтерактивними методиками навчання, зокрема з Мозабуком. Школа розвиває, звичайно, в більшості дітей, які бачать себе в напрямку природничих наук або інформатики природничої, але також багато ми приділяємо і навикам розмови, самопрезентації, роботи в команді.
Окрім цього, також у школі ми викладаємо дітям біоінформатику. Завдяки цьому ми даємо їм можливість бачити і проводити ті досліди, які є дороговартісними навіть у звичайній лабораторії, тому що через всі міжнародні сайти, з якими працюють біоінформатики, діти відразу можуть продивитися, що ж відбувається з різними родами білків. Також цікавим проектом у нас був уже для дорослого населення, це IQ-школа. Ми провели більше як 4-місячне навчання для мешканців Городка. Познайомили їх з сучасними професіями SMM-менеджера, таргетолога і так далі. У школі зареєструвалося більше 300 осіб. Для нашого міста це досить великий показник. 250 з них закінчили навчання, зокрема, це молодь Городоччини, які пізніше мали можливість працевлаштуватися уже в IQ-офіс, який скаже мій колега. 27% – це місцевий бізнес. Ми навчили їх робити власні інтернет-магазини і продавати за допомогою соціальних мереж. І 28% учасників – це були працівники і представники від центру зайнятості, внутрішньо переміщені особи і наші безробітні, які хотіли освоїти сучасні технології. В нашій молодь, яка перейшла працювати після школи, вона пішла у IQ-офіс. Я запрошую Сергія, свого колегу.
Колеги, у нас трошки, ми вже трошечки по таймінгу, тому що якщо вже можемо, будь ласка, давайте закінчимо цю презентацію саме.
Я коротенько, я довго не буду.
Давайте, дякую.
Декілька слів про інноваційний центр місто Городок, компанія «Епіцентр К». Ну, «Епіцентр» представляти, я думаю, не потрібно, всі знають компанію. Коротенька історія. Громада звернулася до засновника компанії «Епіцентр» Олександра Володимировича Гереги з тим, що молодь виїжджає з міста, а потрібні робочі місця, і що можемо для цього зробити. У нас якраз в той час запускався проект інтернет-торгівля, тобто інтернет-магазину. Давайте спробуємо створити контакт-центр на базі людей, які мешкають в Городку, тобто місцевої громади. В нас все класно вийшло, контакт-центр запустився, через рік він почав обростати іншими відділами, які пов'язані з клієнтським сервісом. Дійшли до такого періоду, коли вже все класно по онлайну, ми почали працювати вже з проектами, які стосуються офлайну і інших бізнесів. Далі виникла ідея, а чому тільки клієнтський сервіс? Чому ми не можемо, наприклад, в Городку відкрити такі напрямки, як IT-спеціальності, як діджитал-маркетинг і так далі. Почали спілкуватися з людьми, які в цій сфері, що б їх спонукало переїхати в Городок. Один з пунктів, звичайно, після заробітної плати був класний офіс, класне місце, де можна вільно працювати, щоб там все було зручно, ергономічно. Ну, всі ми знаємо, як виглядають там IT-офіс за кордоном і так далі. Тому в 2020 році почали будувати такий офіс на базі адміністративної будівлі станкобудівельного заводу, який вже не працював. І в грудні 2021 року, фактично за 2 місяці до початку війни, ми Запустили цей офіс. Зараз, звичайно, війна внесла певні корективи в його роботу, але зараз ми робимо акцент, ті спеціальності, які потрібні, ви зараз бачите на екрані. Тобто, фактично, нам потрібні діджитал-маркетологи, всі професії, які з цим пов'язані, і спеціалісти відділу IT. Загалом це близько 30 професій. Якраз приблизно 2 тижні назад компанія «Епіцентр» перемогла в номінації HR Бренд року саме за запуск цього офісу. На сьогодні IT-офіс являє собою, значить, працює близько 300 працівників. Взагалі він розрахований на кількість 800 робочих місць. Намагаємося до цього рухатись. Що стосується як користі, окрім робочих місць для місцевої громади, за цей рік поточний було сплачено 11 мільйонів гривень податків і 7,2 до місцевого бюджету.
Дуже дякуємо за презентацію.